Сьогодні події у парку Горького викликали відчуття дежавю. Тут знову пиляли дерева, їх знову намагалися захистити активісти. А міліціянти, люди у формі муніципальної охорони та молодики у спортивному одязі, як і рік тому, цьому заважали. За підрахунками зеленофронтівців, останніми днями головний міський парк відпочинку став меншим на півтисячі цілком здорових дерев. Вирублені цілі ділянки, як біля центральної алеї, так і у безпосередній близькості до нової траси. Що тут будуватимуть – атракціони чи апартаменти, невідомо.
Очевидно, как бы сплошная идет вырубка, огорожен квадрат. С утра приехал заместитель мэра Терехов, с которым мы разговаривали не далее, как в пятницу, который пообещал, что к понедельнику будут документы. Сегодня он заявил, что мы вообще не имеем права смотреть на эти документы.
Не пояснив віцемер, для чого та на якій підставі йде вирубка і новинам АТН. Телефоном відповів, що дуже зайнятий для надання такої інформації. У прес-службі, куди звернулися журналісти, також тиша. Там пропонують чекати на коментарі. Самі ж лісоруби спілкуватися з журналістами відмовляються.
Скажите, пожалуйста, а в связи с каким заданием пилите деревья?
Да никаким, я не буду с вами разговаривать.
Почему?
Потому что, ну, отойдите.
Тож активісти розцінили події як незаконну вирубку і спробували завадити знищенню дерев. Але завадили цьому фактично єдиним фронтом міліціянти, люди у формі муніципальної охорони та молодики у спортивному одязі. При цьому правоохоронці здебільшого відмовлялися називатися та не могли пояснити, які саме законні вимоги міліціянтів активісти не виконують.
Ну бери, подходи, забирай человека принеси. Ну что ты стоишь?
Тих, хто з місця не рушив та не мав при собі документів, у прямому сенсі відловлювали та заштовхували в автомобіль без міліцейських ознак. Міліціонерам старанно допомагали молодики спортивної статури.
Почему люди в гражданском задерживают молодого человека? Объясните, пожалуйста, почему люди в гражданском?
Граждане помогают задерживать хулигана. Граждане.
А что он сделал хулиганского?
А не знаю, что он там делал. Я же не задерживал людей.
Що роблять у парку молоді люди специфічної зовнішності, пояснив Леонід Калина, директор комунального підприємства «Муніципальна охорона», але не зміг повідомити, чи законно йде вирубка. Його ж підлеглі, каже, охороняють громадський порядок у парку під час реконструкції. Не відповіли у міліції, чи дійсно охороняють законних лісорубів, пообіцяли це з'ясувати пізніше.
Мы не можем сейчас утверждать о том, что она законна или незаконна.
Саш, позвони Юрию Владимировичу позвони.
То есть вы не можете утверждать, законная или незаконная вырубка на данный момент, правильно я понимаю?
Я могу утверждать, что он не подчинился законным требованиям работника милиции.
Какие были требования милиции? Чему он именно не подчинился?
давай
Не препятствовать работе соответствующих служб.
Подожди, 300.
Каких именно служб?
300.
Документация у меня, к сожалению, с собой ее нет.
Згодом вже в офіційному коментарі той самий правоохоронець вже впевнено каже, що на місці події з'ясовано, що коїться у парку, та наполягає, активіста затримали цілком законно. Той з ризиком для власного життя та життя робочих відмовлявся покидати офіційний будмайданчик.
По прибытии на место было установлено о том, что в рамках реконструкции парка культуры имени Горького, значит, строительная площадка, огороженная соответствующей строительной лентой, производятся работы, в том числе и снос деревьев в данном парке.
Затриманий активіст став третім арештантом з парку Горького. У суботу правоохоронці привезли до Дзержинського райвідділу ще двох зеленофронтівців, які саме їх і викликали, коли побачили рубку дерев біля центральної алеї. У відділку, розповідають затримані, їх не зареєстрували, довгий час відмовлялися брати пояснення та складати протокол, намагалися зняти відбитки пальців, штовхали та принизливо поводилися.
Мы больше 2 часов провели, просто-напросто теряя время в этом заведении, откуда нас, с одной стороны, не выпускали, с другой стороны, не допускали к нам защитников, которые могли бы нам оказать правовую помощь. И с третьей стороны делали вид, что нас там как будто бы нет, поскольку, повторяю, мы не были зарегистрированы.
Зрештою, вони двері відкрили, примусили мене стояти в цих дверях і отак через весь кабінет відповідати на його запитання, бо він начебто складає протокол. Людина сидить до мене спиною і просьорбує мирно свій йогурт. От. Потім через якийсь час йому такий стан справ набрид, і він зайшов до мене в цей пришебетник, приніс стілець, на який сів сам. Мені сісти не дозволяли. Зараз в мене болять ноги, тому що я всі ці 3 години просто простояла.
Юрист, якого до них довгий час не пускали, стверджує, що правоохоронці скоїли чимало правопорушень. Йдеться і про підстави для затримання, і про поводження, і про ненадання копій протоколу, в якому не дали написати зауваження, про повістки до суду, які чомусь виписали у міліції.
То, что я видел и слышал, то есть говорил о том, что постоянно оказывалось давление сотрудников милиции на задержанных. Я также видел, как процедуру так называемую фотографирования Артема Поляка, когда его заставили держать табличку с собственным именем, как будто он преступник. Ну, мне это напомнило, как, что называется, как нацисты вешали табличку «Я русский партизан».
Сьогодні, у відповідності до повісток з міліції, активістів мали судити за непокору співробітника міліції. Але судді до того, що правоохоронці самостійно призначають засідання, виявилися не готові та перенесли розгляд справи на середу. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».